Зараз покажу одну душову систему, я вже і раніше вам показував, але було питання, які кольори ще доступні в неї. Показую ще раз. Вона може бути в кольорі хром, як зараз тут на стенді, може бути чорний, може бути золото, може бути білий. Ось так виглядає сам змішувач, дуже великий. Тут є платформа, куди можна розмістити ваші засоби для догляду. Тут у нас заховався такий вилив водоспад для ванни. Тут кнопочки у нас дуже класно звучать, мені дуже сильно подобається. За допомогою них ми перемикаємо режими, тобто для ванни, для ручної лійки, так само тропічний душ. Так само тут заховався збоку е- термостат, за допомогою такого ролика він виставляється. Термостат дає нам змогу виставити раз там комфортну вам температуру, і постійно, коли ви вмикаєте воду, вона буде текти стало, як ви її задали на самому початку. Так само величезна ручна лійка виставляється по висоті, по наклону, має декілька режимів, за допомогою кнопки перемикається, і так само тропічний душ. Так само фішка цієї душової системи полягає в тому, що вона набагато більша, ніж інакше по висоті, тобто її можна висунути ще вище, ніж вона є, за рахунок ось цієї планки тридцять сантиметрів, вона тут додатково докручується, і ось тут вона дуже високо на витягнуту руку, і ще вище вона може бути. Так що вона підійде для дуже-дуже високих так само людей. Так що запам'ятовуйте, є білий, чорний, золото і хром. Ціна хромованої десять тисяч сімсот.